Дякую. Будьте здорові. Дуже класно. Археолога, щоб було здоров'я, щоб було все добре, щоб була перемога. І щоб
Проводяться необхідні археологічні дослідження в рамках проекту реконструкції мереж у місті Володимирі в центральній частині, в території археологічної зони на території Володимирського заповідника. Зараз, от ви можете бачити, ми відкрили дуже цікаву визначну споруду 16 століття з завалом кахляної печі з титулатурою міського герба Володимирського.
Ми йшли пошарово, як зазвичай, і там наткнулися на таку глиняну, ну, було видно зверху, що замазка якась, але ще не зрозуміло, що саме. Воно по одній стінці мало форму вже ми зачистили, а по іншим ще не було відомо, бо там засип був глиняний. Типу, от у нас є площадка така вже окреслена, а був ще засип, і не було зрозуміло. І потім попробували скласти. І склали, да, і вийшло. Виходить, там у нас стилізований герб міста Володимира, Георгій Побідоносець у вигляді лицаря. То, що в нього там меч і обладунки. Зразу хочеться ще більше шукати, копати. Ну, як виявилося, ще більше і появилося. У нас ще є фрагментовані, але, на жаль, вони не цілі. Ще жодної цілої повністю такої немає.
Просто таке, тут промальовує. Це цей герб повністю є похідним від давньоруської. Такої печатки немає. Але це є такий дуже яскравий згусток міста, як людей, які там живуть, людей, які там працюють, і як вони відчувають себе, і як вони виставляють себе і в міжнародних зв'язках, і от в межах Волині України. Ми працюємо технологічно в межах об'єкту закладки будівлі.
Важлива знахідка.
Безсумнівно, це важлива знахідка, вона показує місто, вона показує сенс міста, вона показує Володимирського в історії України. Це перехід від особистих гербів до міста. І до бригади через те, що святий Юрій Змієборець, покровитель і Православній і католицькій.
Бачите, воно рельєф.
У нас співпраця є дуже хороша з університетом, а ця знахідка – це унікальна. От під час перебування мене на посаді 2,5 роки, ну, як на мене, це вкрай важлива знахідка, яка підтверджує автентичність міста нашого, підтверджує те, що тут вже в далекі-далекі часи розвивалося місцеве самоврядування. Ми одне з міст, яке отримали магдебурзьке право, і це підтверджує, що місто в той час мало свій герб.
Міського магістрату, тобто магістрат, ратуша і, можливо, малюнком. Це просто найкраще збережена, тому.
Це знахідка давнього герба, це дуже яскравий приклад ефективної реалізації дуальної освіти. Я лише можу подякувати владі міста, Віктору Баюку за організацію розкопок, за ту всю роботу, що допомагає нам пізнати історію, а нашим студентам сказати, що вони будуть справді найкращі фахівці в найкращому університеті.